Я купил <laughs> Jetta G L I.
Значит, спортивные.
Что да? Конечно, она на стейдже.
Нулевик style. Мотор стуканул.
Так.
Йдемо фоткати мити, що, що ми сидимо.
В зазоре все будет.
Конечно.
Що, фару підкинув, е- бампер підкинув, завів і поїхав. Ось красотка. Летимо, мчимо.
Перше, перше враження.
Та ти що? Уф, какая! Ай-яй-яй-яй-яй. Всім привіт! Я хочу заробити з цього проекту три тисячі доларів, а то й навіть більше. Я не знаю, вийде чи ні, тому що це Jetta G L I дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дуже хочу, будемо старатися, погнали дивитись.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack.
Це Jetta G L I дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль прибув з мінімальним пошкодженням зі, зі штатів. Я його чекав не три місяці, я його купив вже тут. Тому для мене це дуже класне відтермінування часу, тому що я не вкладаюся, не чекаю. Двохлітровий мотор, в автомобілі сто п'ятдесят пробігу, автомобіль на самій топовій комплектації, підігрів, вентиляція, ви все, напевно, ще побачите в цьому проєкті, але тачка реально соска, і те, як вона звучить, чує кожен. Як вона просто, е, бум-бум-бум-бум, як вона це робить, це просто клас. Е, з усіми невдачами, з усіми, е, розтратами ми так само з вами познайомимось в цьому відео. Я купив <laughs> Jetta G L I. Блин, тут столько всего, просто капец. Биток с Америки.
Илюша, если цей э, мотор,
Заколхоженная асфальт.
Мотору не жопа, то победа.
да, то победа, да.
Если жопа, то перемога.
То бляха, да.
<laughs>
То придется ставить другие.
Не, ну то, что тут на Volkswagen значок Audi, я думаю, это уже успех.
Прикола я не бачив. Ну шо, бляха, будем заводить или нет?
Конечно. А мы что тут все собрались? Не отходя от кассы, первый пуск. Блин, красная.
Красный значит спортивные.
Что да? Так это...
Есть?
Она не на стейдже, посмотри, нулевик.
М-м, ну
Нулевик
Конечно, она на
такое.
style.
стейдже. Она на красных, она на красных этих, как
На минимуме.
И банан в
его.
Подожди, не заводи, блядь.
салоне.
Минимум. Ну це бляха, давай, наверное, дольем. Есть у нас какое-то масло? Не по это?
Ну, ваговская пятьсот второй допуск, как и здесь, по идее, должен быть.
Ну то давай дольем.
Слабаш целый. По стойке не ударила. По той стойке что же не ударила?
Нет.
Э, тут все-таки есть заломчик. Вот здесь вот.
Будет П Д Р.
Угу.
Не пробовать крутить?
А крути, да крути.
А, бенз есть.
Ровненько работает.
Вообще идеально.
Да. Она как дура ревет.
Блин, она ревет как дура.
Она ревет как дура. Да.
Вообще кайф.
Вот это реально хорошо.
Ну, ну.
Ну, это хорошо. А вот это что? А вот это она говорит, идите, заглушите меня. Если мотор не стуканул, уже хорошо. Ну, ну, потому что тут чуваки привезли А четыре, мотор стуканул.
Мы в дамках. Новий день, а ми вже їдемо куди? Правильно, їдемо дивитися, що там наша джета. Тому що деякі запчастини були куплені, і тому зараз заїдемо, побачимо, що вона, як вона. Вона тільки вчора приїхала, а ми вже взяли її в роботу. І... Как успехи у нас?
Отлично.
Все good?
Да.
Что я вижу, у нас новые запчасти приехали.
Да.
Усилитель, петли.
То самое.
Сколько у нас вышло, кстати, усилок и две петли? Это триста долларов.
Ну, Тарас, да, Тарас заявил триста долларов, да.
триста долларов. Все. Сколько у нас по срокам? Вы вчера мне сказали, что неделю.
Ну, я думаю, да.
Неделю? То есть реально мы вложимся в одну неделю.
Ну, если не будет э, побочных эффектов в плане того, что свет и все остальное. Сейчас же ж-
Шахеды перестанут летать.
Да, <laughs> да.
И будет все классно, да, я понял.
Я думаю, что да.
У нас абсолютно ціленький радіатор е, кондиціонера. Він повністю герметичний, його навіть не будемо розгерметизовувати, він так і залишиться. Під заміну телевізор. Потім у нас решітка радіатора. Дістронік у нас є, він на місці, він всього є. Ось тут таке пошкодження на бампері. Тріснуло скло на лівій фарбі. Вже замовили скло. Якщо я не помиляюсь, це було останнє, яке було в Україні. Приїхали за склом на джету три чотириста. Заїхали до наших партнерів, до колег, сусідів, які займаються розборочкою тут електрики і е, Volkswagen. Подушка на коробку передач Д С Г тисяча вісімсот гривень, дзинь, і ланець охолодження шістсот гривень. Дзинь.
Так, у нас новий день, і ми зараз рухаємось на автосалон, тому що основне наше направлення — це автомобілі, і ми займаємося продажем і реалізацією. В мене є бренд і автосалон Rocars, і ми зараз на нього їдемо. По джеті так само роботи вже проводяться, вже скуповуються нові запчастини, беушні або розборочка, естественно. Ми знаходимося на Чапаєвці, це столичне шосе, передова п'ятдесят вулиця, або просто забиваєте в гуглі Rocars, і все, і ви приїжджаєте прямо сюди. Тепер от вже прямо на виїзді бачите ресторанчик, бачите зелені ворота, і ось тут машини на будь-який смак, на будь-який смак. Тобто B M W, Mercedes, Audi, все, що вам цікаво до душі, ви можете звертатися в будь-який момент, запитувати про наявність будь-яких авто, або підбор, або комісія. Так само займаємося продажем і реалізацією твого саме авто. Ти можеш в будь-який момент приїхати до мене, сказати: Люк, поможи продати авто, ми продамо. Не встигли приїхати на салон, тут у нас вже є машинка на викуп. Зараз я вам покажу. Опс. Поїхали. Це у нас Hyundai ай сорок на топовій комплектації. Зараз перевіримо сразу лакофарбу. Крашена без шпаклевки. А нет, вот здесь у нас есть шпаклевочка. Целый получается капот, крыло. Вот это крыло крашеное, сторона вся крашеная с крылом. Целая крышка багажника. Здесь у нас крашено со шпаклевкой. Двери тоже крашены, надо глянуть. Проемчик. Сейчас сделаем тест-драйв на ай сорок. У меня личный водитель Паша. <laughs> Сейчас прокатает.
Да, це правда. Кстати, да.
Музыка Infiniti.
Музика сама дорога, монітор самий дорогий, ціна сама дешева.
Саме дешеве.
Да. На тур. Для європейського авто це сама жирна комплектація. Ну, кращої машини бути не може.
Ну, ми приганяли такі авто зі Швейцарії, воно ста-, стан-, становилось в дев'ять-десять тисяч.
Так і є.
На такій комплектації лед щиточок, погляньте.
Да, лед щиток.
Ну що, Пашинський, жмем руку.
Вітаю, хай вона принесе тобі як мінімум сімсот доларів, а ця машина може так принести.
Я сиділа собі спокійно листала TikTok, в общем, вже кажу, типу, ну все, я купив Hyundai, думаю, клас, що за Hyundai хоч? О, так у нього пам'ять сидінь, шкіряний салон.
Пам'ять сидінь, шкіряний салон, вентиляція, підігріви.
Вентиляція в Hyundai?
Да. І є навіть е, музика Infiniti. Тобто от вона Infiniti.
Так це Infiniti, а не Hyundai, виходить.
Ні, музика Infiniti, а машина Hyundai.
Блін, ну класно, слухай, так вона дуже комфортно.
Шкіряний салон, да, універсал повноцінний.
Бокова ця підтримочка є.
Е, панорамка є.
Панорама. Так класно. Блін, вообще крута тачка.
Да.
Да, так що, їдемо фоткати мити, що, що ми сидимо?
Ну, конечно, поїхали. Після вдалої покупки Hyundai ай сорок ми вже зараз направляємось до нашої джетки, тому що дуже багато вже по ній зроблено.
А зараз вже повним ходом ідуть е, роботи по наружній часті. Тобто трошки лонжерончик підрихтовують і так само е, вже йде покупка нових запчастин. Даня говорит, подушку разорвала.
Ну, ну на гидравлической ее проще, наверное, поменять.
Да не, сто процентов поменяется, да и все. Короче, накладка, ты говоришь, бэушка сколько?
Я не добавляю.
семьсот гривен.
А вторая надо будет э, две сколько?
Покажу. И тут уже две недели ждать, что та, что та. Но я еще поищу, я поищу бэушку. Никто не хочет зеркала распаковывать.
А что ты еще купил? Что тут у нас еще есть?
Купил э, бэушный корпус зеркала, косарь.
Ага.
И думаю, что там Илюха не совсем нет.
И ты нашел э, бампер в сборе за пятьсот.
За пятьсот китайский.
джи эл ай.
Ну, он э, типа в синем цвете, под оригу сделанный, но можно было бы по, по отдельно купить. Отдельно.
Он и должен так болтаться.
Что именно?
Но тут как бы,
Проводок вот этот, фишка?
ну, который заходит, нет, не фишка.
А что, патрубок?
Вот, да, сам патрубок, который заходит.
А, конечно должен, но он же должен играть, там же давление, и он играет.
Ну, не. Ну, то есть ты сейчас просто лежит вот эта вот фигня.
Ага.
О!
А, я понял.
Понял?
Все, болтается, все люфтит, я понял.
Возможно, когда при ударе чего-то там произошло.
Ага. Но все, все будет в зазоре.
Померяем, нивелируем. А?
Самое главное.
Чего?
В зазоре все будет.
Конечно.
Коротше, що сказати? Реально прикольно. Процес іде, це саме головне.
Ну,
Але, да, по підрахункам, так скажем, є над чим подумати. Тому що дуже багато мелочовки. Тобто, якщо ви думаєте, що це все так просто, купив машину, купив всі запчасті, поставив, то ні. Бачите, ми розраховували на одне, прийшло трошки інше. Да, ми дивилися, вроді удар мінімальний. Д Т П повинно бути, що фару підкинув, е- бампер підкинув, завів і поїхав. Ні, ніфіга, ударило по лонжерону, усилитель заміна, лонжерон треба витягувати. А, що, фара, стеклышко стільки-то, грубо говоря, ну, там три тисячі п'ятсот, було там за тисячу вісімсот, не знайшли, купили таке. Накладка на дзеркала так само, якщо брати по оригіналу, а не якийсь китайський замінитель, то есть, то в ідеалі, да, зі свої з машини, які продають, сімсот тисяч гривень. Мелочевка, мелочевка набігає, набігає, але усилитель а, з рамою стоїть там триста баксів. Тобто, якщо і це для своїх, грубо говоря, на розборках. Тобто, якщо брати так, то ринкова вартість там буде чотириста-п'ятсот. Е, бампер так само не дешевий, бампер повністю в зборі п'ятсот. І це все тільки початок, тобто далі буде видно. Робимо ще повний комплект Т О і, ну, коротше, ще на кінець рахуємо.
это которую нам меняли, да?
А спонсор цього каналу — це автосалон Rocars, який знаходиться в Києві, вулиця Передова, п'ятдесят. В наявності більше ста автомобілів. Займаємося викупом, комісійним продажем і підбором автомобіля. Всі ссылки в описі, ось цей номер телефону. Телефонуйте, ми тобі з радістю допоможемо. Приїжджай. Так, утречко у нас начинается с кофеечка, естественно. Колесико уже отрыгнуло каким-то образом. Ну ничего. Приехал э, Тоха на своей Ренохе и помог мне. Сейчас мы уже сняли колесо, закинули. Тоха, познакомьтесь.
А, твоя новая, да?
Опа, моя новая.
Маленький такой гаджет. Как писюнчик мой. Ну а что делать? А что делать? Хоть что-то родное узнал в камере, понимаешь?
Но я думаю, если, если, <laughs> если два рядом сложим, то, в принципе, будет девайс серьезный.
Да, будет один нормальный. Да, будет один нормальный.
Ну що, який би ранок не був, ми все одно вирішили це питання. Заїхали до пацанів і знайшли отут валялась уже резина, яку вже викидували, просто утилізація. Але, але ми все знайшли, все good, поэтому їдемо робити і мчим на роботу заробляти кошти, саме головне. Джетка вже ремонтується з самого ранку, тому що, Тоха виручив, естественно, спасибо. Сейчас колесико за соточку купуем, ставим, едем до Стасика и делаем ветер. Ну и что, вправду хотел сказать, что без хороших друзей, без хороших знакомств ничего в этой жизни не получится. Після того, як ми вже повністю все зробили по сорок, поміняли колеса, загнали її на станцію, будуть вже ремонтувати повний комплект. Відправились в МРЕО, сервісний центр. Зараз будемо перестроювати автомобіль. Ось такий у нас план на день. А у нас, естественно, робочі будні, чим ми займаємось. Ми продали маздочку е- і зараз фотографуємо реально класну тачку. Розказую чому. Ось цей апарат. Це в нас пижик. Пижик двісті сім. Приїхав він до нас зі Швейцарії, ми вже його фотографуємо. Повністю підготували, намили, нахімчистили. Маленький пірожок, двісті сьомий пижик. Комплектушка вроді теж непогана. Розказую чого. Руль есть, есть. Пробіг у нас сто двадцять три тисячі. Автомобіль на кліматі, на автоматі, на звичайному гідротрансформаторі, на задніх парктроніках, текстиль, салончик, але, ну, чому б ні? По-моєму, якщо не помиляюсь, десятий рік. І тачка на Мішлін резині з гарним протектором. Це реально топчик. Восьма година ранку. На годиннику ми вже в зальчику. Ми вже будемо зараз займатися і качатися штанги вверх-вниз, коротше. Тому що правильні автобізнесмени слідкують за своїм здоров'ям.
Добрий ранок. Після залу зараз роботи просто тьма. Розказую чому. Ми зараз з Данчиком газуємо по всім запчастинам. Ми сьогодні їдемо, купуємо бампер, ми купуємо телевізор, ми купуємо сьогодні весь комплект для ТОшки. Тобто, в принципі, справ хватає. Дендімон, Дюрасел, <laughs> Данон!
Данончик здесь.
Запрыгуй!
Там напротив.
Запрыгуй, все. Добрый день. Даня, это ты себе собираешь?
Не, мои уже в комплекте.
На тебе?
На мне. Я уже собрал.
Ты уже собрал?
Да.
Красавчик.
Скидывали всем левым берегом. С в багажнике. В багажнике есть ВИН-код, номер краски.
Угу. И первые...
Это кто не знал.
Первые четыре цифры, да, типа?
Вот. Да, вот написано paint number.
Ну.
А вот это интерьера код.
А.
Ми з Наталочкою заробляємо кошти, їдемо на фірму, купуємо пігменти.
Потом начинается кап-кап.
Да, ставляться баночки на стійку. Стієчка включається.
Ого. Ого.
Пігменти перемішуються.
Прикольно, прикольно.
Ну да.
Це ми зараз перевіряємо. У нас є подібні фарби, да?
Це по коду дається два варіанти.
Варіанти.
Два варіанти.
Угу.
Ми вибираємо, який краще.
І правильно на сонечку дивитися, да?
Е, І на сонечко, і в тіньочку.
Прикольно.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like.
І краскопульт буде забиватися.
Все, погнали додому.
Да?
Супер, так швидко. десять хвилин і ви вже з фарбою.
Працюють професіонали.
Варто зробити маленьке уточнення. Фарбу ми підібрали не для фарбування основних елементів навісних, а для місця рихтування.
Е, тому, да, зробили так бистренько, швидесенько, щоб просто почати вже е- елементи, які ми рихтували, підтягували, всі їх зафарбувати, а вже основні елементи зробимо повноцінний підбір фарби, і вона буде точно в колір, точнісінько. Так, Данчик, отчет.
Снимаем.
Насколько скупились?
Купились на сім тисяч триста п'ятдесят гривень. Що у нас? Фільтр салона, передня панель,
Audi, Volkswagen. Фильтрик, фильтрик салона. Э, купили еще там пару баллончиков этого. Купили э, решеточку верхнюю.
очиститель тормозов.
Что еще самое главное?
І заглушку под цепь. Подивимося, скільки в нас цепок.
Витків.
Да.
Гарна ідея була дуже її придбати. І телевізор може перемогти і холодильник. Правильно?
Ну, якість, я рахую, що топ. Все сходиться, все таке саме і
Купили телевізор е, китайський, але він вартував за адекватний прайс сто доларів.
сто доларів.
Тому Короче, скупились ми на двісті баксів, плюс-мінус. Короче, приїхали ми в Ж К Портленд. По такій говнодорогі, конечно, просто жесть. Але ми приїхали, щоб купити бампер.
Чуть-чуть проектом снимаем.
Да, як тобі вообще внутрі?
Да, да.
Тут є все.
Симпатично даже на реджик.
Тут рулі, рулі, бампера, диски, тормоза, все є. Все є. Ай-яй-яй. Так, ти що? Шильдик G L I?
Ну, це шильдик, да.
А, G L I надо будет покрасить в красный. То что, четыреста забираем, правильно?
п'ятсот тридцять. По крайней мере.
п'ятсот тридцять?
п'ятсот тридцять.
Ми їхали на ціну п'ятсот десять.
Як тут собі?
п'ятсот десять.
п'ятсот п'ятдесят в рекламі.
п'ятсот п'ятдесят в рекламі і да, сорок, сорок, сорок доларів.
Ну там максимально можливо п'ятсот тридцять.
п'ятсот тридцять?
О, максимум можу скинути до п'ятсот десяти. Мені писали, да.
От у нас є пруфи.
п'ятсот десять?
Да, писали.
Ну ми ж їхали вже на ціну, ваша бухгалтерія, ви сказали пропуск.
Ну то для чого ще торгувати?
<laughs> Так ми не торгуємося.
Так чотириста буде весь край.
Так це шутка ж була, ну блін.
Ну це ж так. Ну ми ж автобізнесмени.
Розрядить обстановку.
Благодаря э, ай сорок, правильно, которую мы купили,
Ну, шикарна тачка, хороша.
мы можем сейчас перевести вот это вот все в раю для автомобилистов, да?
Да, е, в самому дорогому.
<laughs> Самый дорогой рынок Вереснева.
А, тут все оверпрайснуте.
<laughs> Чисто їдемо за таким розходничком, розходничком.
Да, да, да.
Тому що все основне ми вже придбали, їдемо просто купити розходничку.
По точкам. Оп.
Ой-ой-ой, а я тут був, я тут все скупав раніше.
Да?
Все, все що на Ланос.
Все, що на тисяча чотириста.
тисяча чотириста, отак от.
Ми вийшли з бюджету тільки що.
Все. Що, ми вчора купили повний комплект запчастин, а зараз вже їдемо перевіряти, тому що пацани пишуть, що все вже почти все собрано, все вже в ідеалі, так скажем.
Ну, літруху надо взять.
Телевизор стал вообще зашибато.
Да.
Все, я понял.
Было мокрое вокруг нее.
Илюха, как тебе этот лонжерон? Ну, правда, закрытый, ты уже ничего не увидишь, но, блин.
Да, огонь вообще. Огонь.
Дырочка в дырочку.
Вообще все совпадает четенько. Зробили вже повний комплект Т О, тобто масло, фільтра, все.
Течет, не течет.
Для трошки трошки не хватило, ще зальємо. Цепок подивилися, купили заглушечку, поэтому цепок у нас ще новісенький, тут буде вставочка з відео. Данька вже відзняв з цепком.
Ну вот. Ну.
А бампер ще теж литой став?
Да, хорошо.
Вообще чотенько, да?
Идеально стало все.
Ось така баночка.
Літрушка, так?
Літрушка. Так що, бурхать будем?
Дядь Вить, давайте глянем форсунку.
Воняет уже бензом.
Уже воняет, да.
Угу.
Ну, это просто...
Смотри, как нассало бенза.
Да, нормально у нас все.
Угу.
Короче, Данчик, что у нас за, за трабл есть сейчас?
У нас либо где-то с рампы ссытся, либо с форсунки четвертой получается.
Угу. Короче, при заводке машины у нас хлыщет с крайней форсунки.
И...
Это получается первая, правильно? Так считается. Раз, два, три, четыре.
Э, а, ну или первая, да.
Проблему будем эту решать в понедельник, да, дядь Вить?
Да, моторист уже, который Ауди занимается Volkswagen.
В понедельник моторист. Будем, наверное, будем снимать, наверное, впускной коллектор, менять прокладки, поэтому у вас еще будет тачка реально обслужена, потому что тут все будет сделано.
Да, ну...
И нулевик продуем, правильно?
Да, она и так обслуженная. Ее с Америки чувак вот реально любил. Потому что цепь новая стоит, красивая, фильтр оригинал. Они оригинал не, ну, в основном не ставят. Насколько я вот... Особенно когда пробег сто пятьдесят, в основном приезжают фильтра какие-то китайские. И
Вот, будем не отвлекать ребят. Как раз уже он рихтуется у нас.
Ну, держи там, подержи так.
Капотына. Дядь Вить, будет как в завод?
Конечно.
Да.
По-другому никак.
А, я понял, это колечки вот эти припаиваются и потом тянется, да?
Да.
Все, я понял. Я-то думаю, что тут происходит. Якщо відновлювати безпеку, то до трамсервісу їдемо. Тому що хочеш продати дорожчу машину, зроби якісно, зроби класно і зроби недорого. Тому що Андрюха зробив нам гарний план.
Заведи вот этого Илью как клиента и дай ему там максимальную скидку двадцать процентов, хорошо?
Хорошо, да, да, хорошо.
Давай.
Ребята, Андрюха трамсервіс зробив за, за, я не знаю, за півдня. Не встиг, не встиг, ми вже машину поміняли, і він вже зробив повністю. Все good? Наші?
Ваші, ваші. Одна точка ціла, ми скажемо нова.
Угу. Так, how much?
сто сорок.
Ну, короче,
Блин, ну вот это, дядь Витя, я, конечно, в шоке. Как вы это сделали?
подровняли крыло, но не очень.
Отстучали, типа?
Да.
Ну, я доволен результатом. Оперативно, быстро, прям молодцы.
Молодцы.
Опа, здесь уже.
Это черная была.
Только оно, наверное, сыроватое.
Данька резьбу прогнал на всех колесах.
Да.
Теперь у нас четко все. Но это ж ничего страшного, что мы паяем фару. Это ж, в принципе, нормально.
Так в смысле, ну тут она целая.
Фары, фара целая.
Так они, Илья, так а ничего страшного, что девяносто процентов машин, блин, ну,
Герметичность
С паянными фарами.
с фарами, фарами. Мало того, они паяют, и много кто не знает, что на них идет ремкомплект.
Что ты скажешь, как тебе Джетта? Ты, ты заметила, какое преображение было?
Конечно, тем более за такой короткий промежуток времени очень быстро все делается.
Да. Что нам мешает, чтобы жестко дать на ней джазу?
бензина. Жестко. Ну, вот запотевание бензина мешает.
А на цьому етапі наша серія підходить до кінця. В наступній серії ми вже повністю її відновимо, зробимо перший виїзд, тест-драйв, зробимо на ній настоящий класний проїзд, тому що машину ми зробимо до класного стану. Е, в нас залишились форсунки, дозібрати, пофарбувати і, в принципі, це все. Ми вже будемо готові до виїзду.